Зайшов на ремонт ось такий блендер Phillips, модель H R тридцять шість п'ятдесят два. Заявленою несправністю, що він видає сторонні звуки, сильну вібрацію і шум, якого раніше не було. Власники запідозрили, що проблема десь буде в шестернях, якась шестерня зламалась. Але, як виявилось, проблема була не в блендері, а проблема була в чаші блендера. А саме з ножем, який стоїть на підшипнику. І цей підшипник у нас вже вийшов з ладу. І мало того, що він вийшов з ладу, він іще й розбив посадочне місце навколо себе. І заміна цього підшипника, я думаю, вже нічого не вирішить. Тому як вже треба міняти цілком цю запчастину. Ну, може, спеціалісти по механіці такі і можуть що зробити. У мене такого досвіду немає, тому братися за таку роботу я не буду. Тому як навіть при випресовці цього підшипника є ризик, що я просто розламаю пластик, так як запчастина пластикова. Отакі справи.